На перший погляд можна подумати, що це цілком звичайна табуретка, на якій можна сидіти. Але є люди, яким на них не сидиться. Спорт з табуреткою – так називається новий вид активних розваг. Він з'явився 5 років тому і відтоді набирає популярності серед молоді. У різних країнах світу його прихильники тренуються разом, як тут, у Берліні.
Zuerst fand ich das ein bisschen albern, wie die mit dem Hocker rumjonglieren und so.
Спершу мені здалося безглуздим те, як мої ровесники жонглювали табуреткою, але дуже швидко я сам захопився цим.
Aber habe dann doch sehr viel Spaß dran gefunden und bleibe eigentlich dabei, weil es so viele verschiedene Tricks gibt.
Мені подобається опановувати дедалі більшу кількість трюків.
Die Leute, die es machen, sind halt sehr offen, sehr
Серед тих, хто займається цим видом спорту, багато відкритих, допитливих та цікавих людей.
neugierig, freundlich. Das sind sehr spannende Leute auch immer.
Wenn ich hocke, dann gucken alle und fragen, was ist denn das?
Коли я підстрибую з табуреткою, усі запитують, що це вона робить, а я можу розповісти їм про своє захоплення і показати – це щось незвичне.
Und tuscheln da rum und ich kann ihnen was erzählen und das ist was Besonderes.
Артистичні викрутаси з табуреткою зазвичай можна побачити в цирку. Ті, хто захоплюється цим видом спорту, розвивають цей напрямок, використовуючи елементи брейк-данса. Брати Міхаель і Штефан Ландшуц – піонери в цій справі. На їхньому рахунку перемога у спортивних змаганнях та кілька світових рекордів. Але головне, вони винайшли табуретку, придатну для занять спортом. Дизайнери за освітою брати Ландшуц з 2007 року виготовили з міцного пластику табуретки, які пасують для найсміливіших акробатичних трюків. Крім того, вони надали своїм стільцям сучасного зовнішнього вигляду. Вартість такої табуретки від 90 до 160 євро. Ідею створити зі звичайної пластмасової табуретки спортивний снаряд уже відзначили кількома нагородами.
Das Ding ist sehr, sehr stabil.
Ця табуретка дуже стабільна, а ця ні, вона одразу ж зламається, тому що зроблена зі звичайної пластмаси.
Das hier nicht. Das würde sofort brechen. Das ist ganz spröder Kunststoff. Das hier ist ein relativ weicher Kunststoff und der geht einfach nicht kaputt. Hinzu kommt, das hier kann man schwer greifen, wie man hier sieht. Und das hier ist ganz leicht zu greifen.
А ось це легкий та неламкий матеріал.
Das heißt, das kann ich an einem Finger heben und das.
Цю я можу підняти одним пальцем. Табуретку легко тримати в руках.
Und ich kann da drauf rumspringen, ich kann da sonst was mitmachen, ich kann da Handstände drauf machen, einfach alles Mögliche, was ich will, und es wird nicht kaputt gehen.
Я можу на ній стрибати, робити стійку на голові, все що завгодно, і вона не зламається.
Нещодавно у братів Ландшуц було чергове турне Європою. Вони їздили різними містами і проводили тренування, як тут, у Римі. Таким чином, новий вид спорту перетворюється на свого роду стрит-арт. Юнаки знімають на відео свої вуличні виступи і виставляють їх у мережі.
Jede Stadt ist natürlich auch anders.
Кожне місто має свій характер.
Also Rom kann man nicht vergleichen mit Madrid und Madrid ist auch nicht so wie London.
Вони не схожі одне на одного. Рим не Мадрид, а Мадрид не Лондон.
Und so hat auch jede Stadt einen eigenen Charisma und vor allem auch neue Orte.
У кожного своя харизма, у кожному свої сходи, свої житлові квартали та вулиці.
Andere Stufen, andere Blöcke, andere Höhen. Und das inspiriert zu neuen Tricks und das ist das Tolle daran.
Це надихає нас на нові трюки.
Man kann sich im Prinzip ja überall lockern, aber durch die Inspiration entwickelt sich eben dieser Sport sehr rasant und schnell weiter.
У принципі, займатися цим спортом можна всюди. У різних місцях виникають нові ідеї, і спортивне захоплення швидко розвивається.
На найбільшому європейському молодіжному ярмарку «Ю» у Берліні юнаки представили свою спортивну табуретку. Вивчити трюки за кілька хвилин непросто, особливо людям, які не особливо товаришують зі спортом.
Ich finde, also auch so, die sehen echt cool aus und mich interessiert das total, was die machen.
Вони круто виглядають. Мене дуже зацікавив цей вид спорту, і я б з задоволенням зайнялася ним, але, гадаю, це не так просто.
Das sieht echt, echt klasse aus und deswegen, also ich würde das schon gerne machen. Ist aber auch halt ziemlich schwierig, denke ich. Ist schon schwer, das Gleichgewicht darauf erstmal zu halten.
Важко утримувати рівновагу.
Це щось нове і тому приносить задоволення.
Ist ziemlich lustig und mir ist auch immer eine Herausforderung, einen neuen Trick so zu lernen.
Весело, але непросто виконати такий трюк.
У такому спортивному захопленні зовсім не обов'язково опановувати всі складні прийоми. Займатися цим спортом означає знайомитися з новими людьми, разом вигадувати нові трюки та відкривати для себе новий простір.